Найкраще вітання тим, хто завітав до мене на канал. Мене звуть Ілона, і сьогодні 30 березня, неділя, тому підводимо підсумки тижня, який закінчується. Цей тиждень був під гаслом «Тиждень звільнення інструментів». Це остання серія у чотирьохсерійному такому циклі «В'яжемо українською», організатором якої є Олена Буганова. Отже, це тиждень, коли ми звільнюємо усі інструменти, спиці, гачки, голочки, все, що можна використати у рукодільному житті, саме це і намагаємось зробити. Скажу так, планувала дуже багато, хотілося якнайбільше всього довести до логічного завершення, але сталося не так, як гадалося, але про це давайте трішки згодом. А спочатку я хочу вам показати ті підзйомочки, які я робила протягом цього тижня. Тож, гарного вам перегляду і до зустрічі далі.
Вітаю вас усіх! Сьогодні понеділок, ну, ще ранок, пів на одинадцяту, і в мене є декілька хвилинок для того, щоб відзняти. Отже, починається тиждень визволення інструментів, і у мене є така невеличка робота, яку я розпочала вчора в неділю. Пров'язала тільки сірого кольору вчора, поки переглядала курс один там відео. Ну і хочу сказати, що це буде наволочка на подушку, декоративна. З чого в'яжу? В мене залишилось від свого пончо. Ось це така ниточка, там намішано дуже-дуже багато всього. І є у мене такий подаруночок Ярнарт Твід від Марії, яка була моїм Миколайчиком і подарувала. Тому вирішила використати цю ниточку. Тут на 100 грам 280 метрів, 65 акрилу і 30 вовни і 5 віскози.
Ну, він мені дуже підійде сюди. Ось, і є в мене тут треба світлий колір. Це Марс, який купляла ще на початку ковіду. Я його змотала ще колись в дві ниточки. І ось це залишки, знову таки, із джемперу, який був трьохкольоровий для своєї племінниці, в'язала. Тому ось ці три кольори будуть у мене поєднуватися, але це не все, тому що буде невеличка родзинка. Отже, розпочала ось в'язати рис або плутанка, так, один на один, і міняємо в кожному ряді. Так потрібно для моєї задумки. І такий відпочивальний процес, поки не треба вкладати в голову там розрахунки якісь, тому буду в'язати. Що вийде, покажу.
Вітаю! Сьогодні вівторок, і чим займаються люди між вишивкою і в'язанням? Ще ходять на пошту. На пошту, щоб забрати якесь замовлення. І от я якраз зібрала всі свої замовлення, які в цьому місяці зробила, хоча і казала, що не буду купляти. Але все ж таки весна, літо, і дуже хочеться чогось яскравого, чогось такого приємного. Ну і ось у мене теж були такі покупочки, тому трішечки хочу з вами поділитися. Отже, першим був ось така ниточка. Це бавовна з люрексом. Вона вміщує 10% люрексу, змотана у три ниточки. Ось так. Тому думаю, що на подарунок своїй сестричці я хочу саме зв'язати із цієї ниточки таку футболочку літню. <clears throat> От, і ось така пряжа, це з одного магазину «Хом'яків світ», тому це не реклама, але все ж таки ось хочу показати. Ніколи не в'язала із такої стрічкової ниточки. Тут 20% льону, 40 віскози і 40 па. Ну, не знаю, мені, по-перше, колір сподобався. Він такий світлий хакі. Ну, от трішечки на тон буде темніший, ніж передається зараз на екрані. Ось така ниточка.
Далі вирішила собі теж щось літнє зв'язати, але таке, можливо, на останній дзвоник або, можливо, на випускний, саме, скоріш всього, на випускний. Можливо, це буде туніка, ну, не знаю, не буду ще говорити точно, але ось така пряжа мене дуже збентежила, коли я побачила, і не змогла відмовитись. Що тут? Тут теж 90% бавовни і 10% люрексу. Тільки на відміну, якщо в першій ниточці просто воно було скручено в три ниточки, то тут вона ось як єдина така ниточка, тому ніби як шнурочок такий, в який вплетено люрексову ниточку. Тому, ну, спробую. Чесно, не в'язала ніколи з такої ниточки, тому це буде для мене ось таким <clears throat> новим процесиком, новою ниточкою. Ну і дуже люблю там різні розхом'ячки, і в Фейсбуці побачила на стоці ось таку ниточку. 80% вовни лана і 13 акрилу і 7 віскози. Ну, ниточка твідова, тому вирішила взяти і спробувати щось зв'язати. Дуже хотіла сірого кольору і ось так натрапила. Це не все, але ось така ниточка в мене є. Ну, і знаєте, ну, якщо я захопилася в'язанням шкарпеток, і я, до речі, ще не в'язала із Накобохо, і мені так випала нагода саме до свого замовлення, яке не пов'язано із в'язанням, можна було ще замовити, бо якраз у людини була така ниточка шкарпеткова, то я якраз ось і взяла ось таку, ну, не знаю, для мене це, знаєте, як такий і перегук із літом, жовтеньке, зелененьке, блакитне. Ну, і ось таке, ніби як асфальт з землею. Тому ось такий натяк на літо в мене є. Це колір 81800, але що з них буде виходити, я вам вже як буду в'язати, ну, намальовано ось, що ось така повинна бути шкарпетка. Тому спробую. Наступна ниточка теж на кобоху, теж ось з такої ж самої серії, але трішечки іншого. Ну, це вже ближче до осені. Але чомусь мені це, знаєте, нагадує каштани, тому це може і весна бути. І це колір 82167. Тому ось такий приємний колір. Ну і це так, ось тут я поки роздивлялась і порвала етикетку. І це мені, знаєте, нагадує як літній ліс. І це, скажімо, ця пряжа мене прям заманила і тільки сьогодні думаю про неї чомусь. Мабуть, наступні шкарпетки будуть саме з цієї нитки. Ну, подивимось, бо ще є плани зовсім інші. Це 87 719. Ну, ось такі непередбачувані, нібито покупочки, але не змогла собі відмовити. Бо, як каже пані Олена, що краще я не куплю собі якусь нову блузу або сукню, а краще куплю ниточки або тканину. Це теж про мене. Тому ось такий в мене сьогодні вже, ну, ніби як зібрала урожай, тому ввечері буду продовжувати в'язати. Трішечки повишивала, поки було світло, таке денне, добре, вже не дуже добре видно, тому буду в'язати. Всім гарного вечора і до зустрічі!
Привіт! Добігає вже тиждень визволення інструментів до кінця. Сьогодні п'ятниця. Я хочу показати невеликий результат, який я запланувала на цьому тижні. Я собі ставила завдання вишити хоча б ось цю частину. І от сьогодні я це зробила, але це не означає, що я на цьому зупинюсь. Я так вирішила, що кожного дня вранці або вдень, коли буде ну, хоча б трішки часу, я буду присвячувати саме вишивці бісером. Поки світло день і саме видно дуже добре, тому я вирішила це робити. Ну, ось так виглядає.
Знаєте, починала роботу, було дуже лячно, дуже боялась, але, як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Ну і от дивіться, в мене той бісер, який мені потрібен, в різних, різних там лоточках. І от навіть менажницю задіяла. Але я вам хочу сказати, поки отак думка виникла, хочу подивитися в Аврорі або в інших якихось магазинах менажницю, колись бачила дерев'яну на 6 або 8 там розділено частин. То ось, думаю, якраз якщо побачу, то обов'язково придбаю собі, тому що саме от для бісеру, мені здається, що це дуже буде такий гарний варіант, тому що, ну, от якщо тут взяти, то три кольору бускового такого, да, фіолетовий, бусковий колір, потім ось тут блакитний, уже декілька буде, тому потрібно хоча б мати 6 ось таких ємкостей, щоб покласти бісер. Ну, це так. А поки я ось, бачите, все, що не мені потрібно, я повідкривала і ось таким чином зараз вишиваю. Але дуже подобається. Звичайно, що те, що в мене ось тут виходить, це ще не досконало. Бачите, дуже багато такого, але це моя перша робота, тому думаю, що буду все ж таки вчитися, вчитися і вчитися. Тому ось так. Гарного всім закінчення цього тижня. Ну, а ми з вами вже зустрінемось, скоріш за все, у неділю під час підсумків. Але якщо завтра буду ще щось робити, бо є такі невеличкі недоліки, ну, вірніше, не те, що недоліки, а те, що потрібно закінчити. Якщо буду брати, то обов'язково буду підключатися.
Отже, роботу, яку я, ну, не завершила, але все ж таки звільнила одні інструменти, це спиці розміром трієчка, це моя наволочка, яка ось, ну, ніби зв'язана, але вона не дороблена. Недороблено в якому сенсі? Це не просто повинна бути ось така наволочка, це повинна бути котоподушка.
Тобто, мені ще потрібно відв'язати лапки, і от я їх уже декілька пробувала по-різному, ну, поки зупинилася на такому, ще сюди наб'ю холофайбер, тому буду дивитися. І це все повинно буде пришиватися. Що і як я надихалася просто картинкою, яку випадково зустріла в інтернеті. Тому вам її вставлю, ось, щоб ви побачили, що я планую все ж таки доробити на наступному тижні, бо я не люблю відтягати, бо якщо я відкладу, то це надовго. Так якось сталося з моєю квіточкою. Колись побачила майстер-клас на квіточку бавовна. І, до речі, я і хотіла його теж доробити, воно все вже зв'язано, там невеличка робота, але просто, просто відклала і про неї забула так. І тому воно так лежить. Ну і, звичайно, що моєю такою великою роботою це є мій рушник. Я робила підзйомочку у п'ятницю, але вам скажу, що в суботу я тільки ось тут трішечки зробила ось цей орнамент. Погода не дуже така прям, щоб сонечко світило, а тут якраз ось де темні місця, де темним треба вишивати, то не дуже добре навіть під лампу робити. Тому, ну, все ж таки хочу сказати, що ну, ось так це десь 1/6 цієї роботи зроблено. Тому ось з цією роботою я буду нерозлучна і на цьому наступному тижні. Ну, ось такі мої невеликі, невеликі просування за цей тиждень. Тому немає жодної готової роботи. Взагалі я люблю, як починати, то одразу і завершувати. Але тиждень був для мене дуже таким, ну, я б сказала, складнуватим. Складним, хоча і нібито уроків немає на цьому тижні, але все одно дуже багато таких і робочих моментів, які вимагали часу, і не просто часу, а праці. Ну, крім того, те, що відбувається у нас в країні, це теж не надихає нас. І тому ось такі моменти, особливо, знаєте, коли це трапляється в твоєму місті, то це дуже-дуже впливає на тебе.
Хоча і в інших містах теж це впливає. Тому ось поки я ось на цьому нібито завершую цей тиждень. Хоча, можливо, сьогодні, ну не знаю, все одно дуже темнувато і сьогодні, тому, скоріш за все, я не буду брати. Краще візьму щось інше. Буду в'язати лапки. Отже, ось таким був мій тиждень. Що очікує мене на наступному тижні, які мої плани? Давайте зараз я вам про це і розповім. Ну, звичайно, що на наступному тижні я буду продовжувати вишивати бісером свій ось цей рушничок. В планах хоча б ось цю частину закінчити, але якщо буде більше, я буду тільки радіти. Можливо, там трішечки вже світліше будуть кольори, де місцями, тому я сподіваюся, що це піде. Але починається навчання, ну, не знаю, буду сподіватися. Але у мене ось план ось цю частину вишити. Так, ну це моя перша така робота, яку я продовжую. Ну і, звичайно, не хочу далеко відкидувати ці свої лапки, зв'язати 4 лапки і зшити цю котоподушку, яку я так захотіла зв'язати на подаруночок. Тому ось це буде продовженням, це буде другий такий процес, який я буду працювати з яким на наступному тижні. До речі, ці два проєкти, і котоподушка, і рушник, вони беруть участь у спільному проєкті «З весною в душі». Всі посилання на організатора, на спонсорів, на учасників цього проєкту, все буде під відео в описі. Ну і ще однією роботою, яку я візьму як дорожній процес, це будуть шкарпетки із Alize Superwash Comfort. Шкарпетки планую в'язати тіньовим візерунком. Чому саме так? Тому що це участь у такому в проєкті «Шкарпеткова олімпіада». І саме у квітні місяці треба зв'язати шкарпетки тіньовим візерунком. Тому, ну, буду пробувати, вже два там спробувала візерунка, які мені сподобались, тому, які думаю, що підійдуть. Тому будуть ось такі тоненькі шкарпетки. Планую їх в'язати для своєї дуже гарної подруги, але не хочу говорити, щоб вона про це не знала. Тому ось це третій такий процес, який я беру з собою на початок квітня. І, ну, хочеться мені все ж таки ось ті доробки, які в мене є, на які потрібно, ну, по годину витратити часу, але просто треба сісти і пригадати. Ось чому я не люблю розводити процеси. Коли я люблю, ось, щоб не витрачати час, але ж ви ж пам'ятаєте, що я буду проводити іще раз експеримент над собою, дослідження щодо того, чи однопроцесниця я або багатопроцесниця. Про це вже були, я вже двічі сама над собою так експериментувала і планую ще, але це вже буде ближче до літа. Бо зараз буде дуже такий період, що багато процесів накопичувати не хочу. Хочу зробила, взяла щось інше, зробила щось інше. Або хоча б два, бо якщо, наприклад, тут рушник я більше вишиваю зараз в першу половину дня, то щось таке на вечір, щоб у мене було. Тому ось таких два, і то я намагаюся брати їх, щоб вони були різними. Щось спицями, щось там вишивати або шиття, тобто ось таким чином. Отже, ось такі мої плани. Сподіваюсь, що у вас все добре, і сподіваюся, що у нас буде ще краще. Тому хотілося, щоб наступний тиждень, квітень, щоб ми розквітали в душі, щоб не було такого застою, як у мене на цьому тижні чомусь сталося. Але все ж таки вірю в краще, вірю в те, що у нас все буде добре. Тому всім рукодільницям гарних петельок, рівних петельок, творчості, натхнення в ваших рукодільних справах і до зустрічі!